Ну що ж, друзі, всім доброго дня, ранку чи вечора, незалежно в якій годині ви дивитеся. Сьогодні виходить ось таке відео, хочу показати робочий день на авторозборці літом. Е, літом, осінню, зимою відрізняються робочі дні через те, що короткі дні, холодно і там дощі і так далі. Хочу показати, чим займається авторозборка літом, які закази, що літом більше продається, чим зимою, осінню, бо в кожному сезоні є свій ходовий товар. Є товар, який взагалі не продається, такий, наприклад, в зимі літні шини, а літом зимові. Ну і таке буває. Так що зараз покажу, чим займаюся, які закази. Сьогодні є багато заказів. Все вам покажу, за скільки продав, за скільки купив. Так що погнали. От чую, вже телефон дзвонить, значить є заказик. Так що біжу, не переключаємося, робимо чайок, булочку і дивимося нове відео від авторозборки. Що? А воно пішло назад. Кш, кш, кш. А ну назад. Та капець. А ти чого вийшов? А ну пішов. А ну назад. Я в шоці. Йо-моє. Хрюшка, ти мені скажи, як ти вийшла? Я в шоці. Так, на сьогодні перший заказ. Це потрібно зняти дросільну заслонку. Ось цю. Ось така дросільна заслоночка. Вона робила, по словах власника, добре. Проблем з дросільним заслонком не було. Так от, знову хтось вже дзвонить. Знову комусь щось потрібно. Алло.
Алло.
Так, чую вас.
А еще есть у вас на двадцать один пятнадцать модель шина бампера-то пластмассовая?
Не поняв, ще раз.
Ну, под бампером пластмассовая шина бампера.
Я перший раз в житті таке чую. Називається підсилювач бампера, але не шина бампер.
Да, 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 да.
Там зламаний, тріснутий.
Треснуто, да?
Так.
Сильно, да, треснуто? Не попаяешь?
Я не знаю, його подивився, що він тріснутий, його навіть не знімав більше.
А может, его пос-, на него можно посмотреть как-нибудь?
Ну, треба бампер знімати. Ну там нема куска, там, ну. Не то, що він там тріщинку пустив, там куска вже його немає.
А, куска нет вообще.
Так.
Тогда давайте этот телефон бросайте мне давно на оплату. Сколько там надо денег дать на капот?
На, напишіть мені, будь ласка, на Viber, тоді я вам поскидаю реквізити.
Какую сумму надо перевести вам, чтобы поехал капот?
Ух, я хіба зараз запитаюся на пошті, скільки. Так що, друзі, як ви чули, поступило ще одне замовлення. Скоріше всього, що буде ще зніматися сьогодні капот з п'ятнадцятки. Ну, це ще не точно, якщо людина скине предоплату, бо капот не маленька запчастина, без предоплати відправляти не буде. Коротше, приступаю зараз до розбору цієї дросільної заслонки. Тут теж потрібно трошки побавитися, але нічого. Потихеньку зараз буде знято.
Так, от і все. Так, дросільну я зняв, клієнту пофоткав і, коротше, прилетів ще один заказик. Людина оплатила, коротше, всю суму за капот е, від п'ятнадцятки. Біжимо знімати зараз капот, бо людина хоче, щоб сьогодні була посилка відправлена. Ну, хоче клієнт, так що відправляємо. Закриваємо калину і переходимо до наступного замовлення. Е, дросіль на тисячу гривень, а за капот оплатили дві тисячі гривень від п'ятнадцятки. Так що біжимо знімати і відправляти. Так, прийшов до капота. П'ятнашки трошки тут вишеньки нападали. Загнав її під вишню. Нічого, вишня це, це мелочі, його відмию. Коротше, людині всі нюанси поскидав, тут є трошки така вм'ятинка. Ну, якщо мухобойку чіпити, то її взагалі не видно. І там знизу відірвався трошки гачок, де ну, закривається е, до телевізора, зараз покажу. Так, капот то я зняв, треба його мити. Ну, воно відмивається, в принципі. Це не є якась фарба. Це просто вишня. От і все. От тут помито, тут ще не мито. Зараз я відпуцую. І, коротше, оформляємо заявку на відправочку на пошту. Хотів би показати, як ваші посилочки відправляються. Ось тут мій робочий телефон, а це телефон для відправок на нову пошту. Тут вписуються всі дані, ваші дані, от тут номер телефона, прізвище, ім'я, сума повернення. І ось так оформляється кожна посилочка. Потім роблю скріншот, скидаю вам чеки, щоб ви могли зрозуміти, де ваша посилка є. Ось так кожну посилку я оформляю. І кожну, кожна посилка проходить через мої руки. Так що ні одна посилка ще не загубилася, все контролюється.
І все скидається для клієнтів. Ну, після відправки. Так що, щоб ви мали собі розуміння, як це все діло. От ваш номер телефона, прізвище, ім'я. І оформляється зразу посилочка. Завжди стараюся для клієнтів, щоб було дешевше, ну, як коли виходить. Так що основну ціну ставить все-таки нова пошта. Ну що ж, капот відчистив, чистенький, все так як має бути. Навіть якщо так сказати, навіть не видно цієї вм'ятини. Ну, практично не видно. То якщо, кажу, мохобоючку вчепити, вм'ятини немає ніякої. Так що ось такий гарний капотик. Відмився і сьогодні поїде на пошту. Так, якраз допаковую капот і чую, їде нова пошта. Тут же посилочки запаковані. Так що біжу віддавати. Опа. Ей! Ним цим зафіксовували, так що ось така відправочка. Все, подякував. Дорогу тепер вже будете знали.
Та я вже так по пам'яті, що він мені показував.
Ну ну, все добре, давайте побачимо. Ну що ж, розборка розборкою, а трава себе не викосить. Потрібно тут підкосити трошки, де я ставлю автомобілі. Через те, що вже нема місця, дуже велика трава і потрібно трошечки повикошувати. Так що приступаю ще до такої роботи. Косіння. Перше замовлення продати ось таке корито. Ну, шуткую, корито не продається, приніс сусід. Потрібно підварити. Ось видно дірочки, там дірочки. Потрібно поставити декілька латочок. Ну, послухати теж потрібно, так що приступаю, сварочка, болгарочка і до роботи. Ну що ж, мого речу вечором не буде. Корито не виходить заварити такою сваркою електродом. Коротше, проплавляє, метал дуже тоненький, а полуавтоматом дуже стріляє. Що й не робить, у мене цей рукав десь залипає дріт, не можу поняти де. Я вару флюсово, у мене ось такий аддон. Сварочка триста вісім. Ну, щось залипає, не знаю, потрібно дивитися до рукава.
Ну що ж, останнє замовлення на сьогодні поступило від тих самих людей, що вчора капот забирали. Вже крило зняв, крило тут дуже гарне. Коротше, потрібно відрізати ось так телевізор. Ну блін. Тут я десь півгодини тільки крило знімав з мордою. Ще той крило треба зняти. Не відкручується. Все на шурупах, все на болтичках, нічого не хоче викручуватись. Ну нічого. Потихеньку та й, коротше, викручую. Вже завтра буду різати, бо вже сьогодні, коли <clears throat> треба розкладати переноски, треба це все діло в болгарки. Сьогодні того вже не буде. Завтра їм такогось чик, телевізор відріжу і відправлю. Тут теж є чим побавитися, але нічого, потихеньку відріжеться. Так, ну що ж, ранок на розборці починається стандартно. Того, що береться інструмент і йдеться робити ту роботу, яку вчора не закінчив. Так що біжу різати п'ятнашку. Ну що ж, не пройшло і півроку, як я зрізав, коротше, морду. Ось вона, телевізор зрізаний. Ну, скажу, що по металу. Метал, таке враження, що ножницями ріжеш папір. Металу нема. В п'ятнадцять, дивіться, який лонжерон. Ну, це смішно. Це порівняно підіть в Опелю, якомусь Форді, Мондео. Подивіться, там такий лонжерон ще здоровений. А тут, блін, кажу, папірчик. Порізав, порізав, зняв. Зараз дзвоню до заказчиків, питаюся, бо вони ще подушку хотіли, ще там якісь запчастинки, краби хотіли начебто. Так що перезвоню, уточню. І є новий заказ, знову заказ, знову народ, ну цей тиждень щось пре. Заказ на мотор, зараз покажу, який мотор замовляють. І біжу зараз знімати моторчик, а ще вирішу питання з цим телевізором. Так, наступне замовлення, коротше, шукає чоловік крила. Е, йому потрібно ось таке крило, як на фотографії, а в мене є, ну, трошки інакший відтінок. Бачите, який тут, а який тут. Є два червоних крила, але не такий колір. Так що крил є досить багато наскладено. Тут, там є крила, тут є крила. Ну, але такого кольору немає, так що заказ пропадає. Ну що ж, друзі, ранок добрий. Настав наступний день. Сьогодні будемо ми розбирати мотора. Один, сказати, теж розборщик, блогер, заказав у мене мотор. Там є нюанси по ньому, але ми по ціні домовилися. І зараз я йому буду його знімати, бо він вже там тримає, чекає його чи три, чи чотири дня. Йому обіцяю, обіцяю, ну треба все-таки обіцянку дотримувати. Зараз беру інструмент, тут ще коробочку маю з дев'ятки. Може, кому таку коробку потрібна.
І цей. Збираю інструмент, ключі, домкрати е, і йду до машинки знімати цей мотор. Так, ось такий моторець мені треба сьогодні зняти. Автомобіль Audi вісімдесят, бе чотири кузов на простому один і дев'ять моторі. Мотор тут дійсно простенький. Була стояла проста топлівна. Топлівну я успішно продав. І тепер мені лишається продати мотора. Так що зараз буду це все діло приступати і демонтувати. Бо потрібно людині відправити. Вже людина довго чекає. Так що потихеньку приступаю і показую вам, як це все діло зараз буде проходити. Ну що ж, пройшло декілька годин, мотор, коротше, знятий. Дуже багато болтів, прикручено це все діло. Ще запчастин багато. І турбіна, і сцеплення дуже гарне, може кому потрібно. Ось така полоса масляна. Трошки не дотягнув я його, тут масло тече вже більше. Коротше, треба зляти з нього масло по максимуму. І тоді буду пробувати його затягнути. А так то дуже виливається. Ну і так на пошту його з маслом відправляти не буде. Так що зливаю і тоді тягну далі. Що ж, придумав я таку конструкцію. От. Зараз прив'язав е, два паска і, коротше, буду це все діло переносити. Так трошки легше, зараз прийде племінник і, коротше, мотор занесемо. Так, пройшло вже декілька днів. Стоїть ця машинка тут. Одна там стоїть, а друга стоїть ось тут. Astra G. Так що ось така вона по кузову, ще її не бачив навіть за дня. Ну ця страшніша, та взагалі живіша порівняно з цим. Крило ржавеньке. Ну хоча навіть в такому стані воно продасться. Якщо його ще трошки помалювати балончиком, піде аж бігом. Дверка просто грязна, але якщо помити, досить непогана дверка. По салону салон знаходиться в тій Астрі. Торпеда є, якісь ручки, спідометр. Трошки щось та в ній є, якийсь запчастинок. Не густо, звісно. Ну, що є, то є. Так, кришка не тримає. Глушитель полуосі. Все-таки трошки ржавенька, стопчик. Кого бракує, шторка багажника.
Так що ось таке. Колеса, як на диво, навіть не спустили за той час, що воно тут стоїть. І це накачане взагалі супер. Бомбезно. Диски навіть такі самі, як у мене. Якби були ще шини хороші, я б залишив собі. А в принципі, і шини непогані. Але ні, це досить погане. Щось стукає. Це погане. Так, тут що робиться? Тут теж не дуже резина. Можна було і ліпшу, сто дев'яносто п'ять на шістдесят. Така резинка. Тут що? Тут то саме все. Зараз покажу під капотом. Нічого собі, капот защолкнутий. Під капотом моторчика нема. Компресор заржавлений. Ну, такої собі. Короче, такої собі. Могло бути і ліпше. Ну і на тому дякуємо. Що я так що чіпаю на шнурочок і тягнемо її зараз на розбор. Так, ну що, Астру зачепили. Так, Астру зачепили на шнурочок. Максима, правда, сідушок нема там, але нічого. Хоче погнали. Погнали, тягнемо. Пішло, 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 пішло. Таке колодки не заклинили. Це супер. Це дуже добре. Лючок відкрився. Що треба йти від'єднувати? Га? Да не чіпай ручник взагалі. Там є тормоза добрі.
Нема.
Як я тормозив? Я з лафети як з'їхав.
Так, машинка їде, все чітко. Морда без мотора піднята, така начебто джип. Ну що ж, Астру притягнули. Максим вже поїхав додому з ефірою. А Астра буде поки що стояти тут, біля всіх цих решта машин. А в подальшому там завтра буде перетягуватися вже в то місце, де вона має стояти. Та й що таке-то. Ну що ж, друзі, доброго ранку. А ранок для розборщика добрий — це коли є замовлення на мотор. Чоловік замовив ось такий мотор з автомобіля Renault Laguna два. Це мотор один і вісім бензин. Так що приступаю потихеньку, розбираю його. Знімаю навісне, щоб його було легше витягнути. І будемо витягати. Він такий досить надутий цей мотор, але він більший через те, що пластику є багато. Зараз цей пластик знімаю. Така здоровенна подушка. Теж треба зняти. Думаю, сам по собі мотор не є сильно великий. Ну, це вже далі буде видно. Так що приступаю, розбираю і витягаю.
Ну що ж, мотор я якось горем пополам витягнув. Мотор не сказати, що тяжкий, просто він габаритний. Зараз знімлю ще маховик, прокручу шківок, там попробую, як мотор крутиться. Е, і треба знімати ось цей колектор пластиковий, бо воно в комплекті не входить, а габаритне дуже, ну дуже габаритне, коротше. Я буду пробувати його прокручувати, як він крутиться. Так, ну що ж, мотор вже готовий до відправки. На другий тиждень мають його забрати. Так що по цьому заказу все, кінець, потрібно попідписувати запчасті, які знялися, і покидати в інтернет. Так, забув показати, вчора ще заказали ось таку коробочку, коробку і стойки. Стойки я ніби показував вам, а заказали ще таку коробку з Вектора А. Кадета, Вектора А. Так що буде теж коробка на відправку. Чекаємо сьогодні в обід нову пошту. Заїхала на ремонт ось така машинка, е, точніше племінник. Хоч прогоріла в нього ось ця частина. Не знаю, перший раз таке буду міняти, чи попаду з розмірами. Буду пробувати. Ось маю такого донора з Форда була гофра. Зараз буду пробувати переварювати. Ось така сьогодні робота. Дощ падає, заказів вже нема. Так що приступаємо до такої роботи. І таке треба зробити. Ну що ж, ось так це вже діло виглядає. Коротше, хвалитися не буду, але щось та й вийшло. Здається, що все, все вийшло чітко. Коротше, ставлю, та й хай катається. Щоб сюди більше не лізти. Ну що ж, друзі, хочу показати ще вчорашню покупочку. Зараз покажу, яка поступила машинка до мене. Пішла вона спочатку на розборку, але вирішив я її не розбирати, вирішив я її відновлювати. Так що закінчується робочий тиждень, сьогодні вже субота, таким покупочком вчорашнім. Зараз я буду міняти. У мене є ось така фара, гарна, як нова. Буду міняти замість ось цієї. Тут скла немає, я думаю, що в подальшому я її теж продам. Просто потрібно буде купити на нього скло. І все. Трошки був такий в неї легенький удар, а так машина повністю на ходу, на документах переписується, все лобове ціленьке по салону. Вона теж живенька, ціленька. Так що заводиться, їде. Що досить непогана хазяйська машинка. Якщо ось така покупочка, я кажу, спочатку думав брати в розбор її, але вирішив не розбирати, буде вона продаватися цілою. Трошки деякі моменти потрібно зробити по ній. І, коротше, піде вона в продажу.
Так що ось так, друзі, пройшов мій робочий тиждень, багато було ще не знято, бо не раз люди приїжджають дуже швидко і забуваєш за зйомку, за камеру, тому продав, тому показав. Так що, думаю, на другий тиждень я буду всі моменти покупок, продаж, я познімаю трошки краще. Так що напишіть в коментарях, чи вам подобається ось такий формат відео, е, такий робочий день, робочий тиждень на розборці, що краще знімати, що додати. Так що, а в мене ще день не закінчився, ще є домашні справи. Так що поставте ось такий лайк і до наступної серії, до наступного корчика на розборку.